Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Відколи у парламентській асамблеї Ради Європи почали активніше приймати важливі рішення в контексті російсько-української війни, п'ятий президент Порошенко, схоже, вирішив пригріти собі місце у складі делегації, аби потім приписувати собі чужі заслуги. Проте у Верховній Раді йому не дали цього зробити, що дуже обурило однопартійців сивочолого гетьмана. У фракції «Євросолідарність» стверджують, Порошенка вирішили не включати до складу української делегації у парламентській асамблеї Ради Європи попри попереднє рішення комітету. Про це у Фейсбук з незадоволенням написав нардеп, колишній голова української делегації Ар'єв. Замість того, щоб підтримувати імідж єдності політсил Банкова, руками комітету ВР із закордонних справ вирішили не пустити Порошенка в ПАРЄ. Причому раніше той самий комітет прийняв рішення, що лідер Європейської солідарності зайде у делегацію в ПАРЄ, написав він. За словами Ар'єва, спочатку спікер Стефанчук довго не підписував склад делегації, а потім під приводом квот Порошенка замінили. Замість мега досвідченого дипломата, п'ятого президента, який завжди активно і професійно виступає за підтримку України західними партнерами, за надання зброї і фіндопомоги, у делегацію зайде представник бізнес-групи «Довіра» Бакунець, заявив він. Проте постає питання, чи такий уже важливий цей названий імідж на фоні реальних справ, які в змозі зробити для України п'ятий. Та й підтримка України Заходом найчастіше у виконанні Порошенка закінчується дешевим самопіаром. Чомусь ОВСН виникла ідея листа до ПАРЄ, на який секретаріат асамблеї відповів очевидну річ. Делегації мають формуватися пропорційно до чисельності фракцій і груп. Відтак монобільшість трактує це як дозвіл просто забути про попереднє законне рішення профільного комітету. Замість його виконання комітет ухвалив інше рішення, яким збільшує квоту для представників «Довіри» та «За майбутнє», що й без того були достатньо представлені, прокоментувала ситуацію голова комітету з питань інтеграції України до ЄС та однопартійниця Порошенка Климпуш Цинцадзе. Очевидно, що соратники Сивочолого почали в один голос заявляти про незаконність такого рішення, проте чи насправді участь Порошенка в складі делегації була б такою значущою? Навряд чи. Скоріш це черговий намір п'ятого президента знайти шляхи для того, аби законно кататися по світу, прикриваючись виконанням важливої місії. Подав голос на захист свого партійного батька і відомий своїми ганебними відрядженнями нардеп Гончаренко. Давайте об'єктивно, ну явно ж минулий президент України буде більш ефективним в ПАРЄ, ніж потужний дипломат від «За майбутнє». Ну очевидно ж, заявив він. Та в чомусь насправді проявляється дипломатія Порошенка. Останнім часом її не видно, лише дешева самореклама та роздалування наліво та направо порад, яких ніхто не просив. Здається, Порошенко забув, що склав свої повноваження і представляти Україну на міжнародній арені вже не його компетенція. Хоча колишня голова української делегації у ПАРЄ Мезенцева усе ще прямо не коментувала ситуацію, зазначивши, що очікує підтвердження повноваження делегації та усе схоже на те, що Петру Олексійовичу доведеться повертатися до своїх буденних справ та продовжувати свою хитку політдіяльність. Хоч це й може бути досить тяжко, особливо після того, як СБУ знешкодила організоване угрупування, яке створило мільйонну ботоферму для дискредитації керівництва влади та розхитування суспільно-політичної ситуації. Зловмисники масово поширювали через інтернет дезінформацію, у тому числі щодо діяльності вищого військ-політичного керівництва. Нагадаємо, що політсила, яка користувалася послугами цієї ботоферми, «Євросолідарність» у голові з Порошенком. Тож все, що належить Порошенку, це весьма можливим способом отримати свій невеликий електорат.
На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.